По факту. Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.
Вітаю всіх! Ви слухаєте «По факту». Це спільний проєкт Громадського радіо текстів та «Стопфейка». І ці видання точно знаються на тому, хто та як намагається нас обманути. Програма виходить по понеділках та четвергах. Мене звати Вікторія Єрмолаєва, і ми починаємо. Сьогодні з нами на прямому зв'язку експертка фактчекерської організації «StopFake» Олена Чуранова. Привіт!
Привіт.
Будемо говорити про поточні фейки, і росіяни, як завжди, не пропускають жодного приводу, щоб розповсюджувати дезінформаційні наративи. І цього тижня активно використовували вони день 1 червня, день захисту дітей. Для нас цей день вже не перший рік поспіль особливий, коли ми надзвичайно багато говоримо про дітей, які залишаються в окупації, про дітей, яких викрила Росія і вивезла на свою територію, і щодо частини з них ми навіть не знаємо, як склалася доля цих дітей. І також, звісно, говоримо про дітей, які, на жаль, загинули внаслідок цієї страшної війни. Проте у росіян, звісно, своя картина світу, і вони в багатьох випадках звинувачують у цих страшних трагедіях саме Україну. Отже, поговоримо спочатку про ці дезінформаційні наративи, які розповсюджувалися активно в телеграм-каналах, зокрема. Ну і також сьогодні будемо говорити про інші поточні фейки, з якими можна було зустрітися останніми днями в мережі. І якщо говорити про 1 червня, про День захисту дітей, то з яким основним наративом вийшли росіяни?
Власне, основний наратив, звісно, такий, що в усіх стражданнях, в усіх дитячих, в тому, що гинуть діти, в всьому цьому винна тільки Україна. І, власне, тут цього року навіть це вже сформувалося в наратив, що в Україні відбувається геноцид дітей. І навіть росіяни в цьому році вони зняли цілий ролик, причому слід зауважити, що для створення цього відео вони використали дітей, які проживають на тимчасово окупованих територіях, тому що діти по віку це підлітки, і вони розмовляють гарну українську мову. Як ми знаємо, коли вони знімають щось пропагандистське постановочне, то це одразу видно по мові, так як хтось намагається росіян, ну, видно, що чутно, що росіянин намагається вдати, що він розмовляє українською мовою. Тут вони взяли дітей з окупованих територій і змусили їх взяти участь в цьому ролику, розказати, що Україна проводить геноцид дітей, Постійно повторюється, що Зеленський мусить це все припинити, Зеленський мусить припинити геноцид дітей в Україні. І, власне, в цьому відео повторюються, по суті, всі ті наративи, які Росія і раніше поширювала щодо дітей, використовуючи взагалі цю тематику. Власне, що, знову ж таки, той самий наратив про дітей на Донбасі, яких з 2014 року постійно вбиває саме Україна, а не тому помирають діти, тому що Росія принесла війну на ці території. Так? Знову ж таки, в цього року також вони сюди додали ще тему мобілізації і поширюються наративи, що начебто Україна примусово мобілізує дітей, 16-літніх підлітків, там створює дитячі батальйони, і вони це теж показали в цьому відео, що от Україна притягує дітей у війну. А також, що Україна використовує дітей у війні, наприклад, як інформаторів про те, що відбувається на фронті, використовує їх на другій, третій лінії фронту, начебто. Ну, тобто весь цей масив таких меседжів, який є, власне, націлений на те, щоб показати, що Україна якийсь такий монстр, який вбиває власних дітей. Хоча насправді за всіма цими злочинами, ну, тобто все це те, про що вони говорять, насправді це все робить Росія. І ми маємо вже і численні звіти міжнародних організацій про те, що відбувається. Ну і крім того, найбільший злочин, один із злочинів, так, це ця примусова евакуація, коли тисячі людей вивозиться. І про це теж цього року говорили, так як ми знаємо, що вже є вироки судів, і там Путін і Львова Білова визнані винні в цьому, тому вони для цього навіть окремо зняли розмову Путіна з Біловою про це. Ну і там вони, звісно, в цій розмові були такими святими помічниками, рятівниками всіх дітей, що насправді, ну, посміялися з усього цього, що про них розказує Захід, розказали, що ми ж насправді хочемо допомагати дітям, ми ж насправді їх рятуємо від обстрілів, тому що Україна ж їх тут вбиває, ми їх вивозимо і їх рятуємо. І насправді не тільки ми повертаємо, якщо Україна просить дітей в Україну, і насправді там не така велика кількість, про яку розказується на міжнародних майданчиках, і що навіть з України в Росію дітей повернули, і про це ніхто начебто не розказує. Ну, тобто Десь ось такий набір меседжів.
Угу. Ну, продовжується демонізація України, української влади, українського населення. А ти навіть наводила приклад, що росіяни кажуть, що ми здатні на те, що розкидуємо бомби, схожі на іграшки, так, щоб вбивати власних дітей. Ну, тобто там рівень цинізму, ну, просто неосяжний.
І насправді так, це теж, по суті, вони відзеркалюють те, що вони роблять, тому що ми знаємо, що і навіть по деокупованій Київщині ми знаємо випадки, так, коли були там заміновані саме іграшки і ці кейси показували. Тобто вони відзеркалюють те, що вони самі роблять, і переносять це на Україну. І, до речі, те, що щодо Маріуполя був досить такий наратив вражаючий. Насправді, в них є така історія, є такий бойовик, якого звати Юрій Гагарін, і він начебто визволив 350 дітей з підвалів Маріуполя, яких примусово утримували азовці, ну, використовуючи дітей як живий щит. І ось там ціла історія знята про цю людину, він там, звичайно, герой, там у нього вже купа нагород. І от, ну, реально розказується про те, що він один врятував 350 дітей, яких використовували як живий щит азовці.
Ну, такі фейкові легенди в стилі радянщини.
Так, абсолютно. Ну, ще й Юрій Гагарін, тобто, <laughs> ну, видно, що люблять цю історію, тому що зараз вони нещодавно святкували визволення Маріуполя від нацистів, і, <laughs> так би мовити. І тут теж цю історію знову ж таки ганяли, і знову ж показати Україну як країну, яка знущається над своїми дітьми, не захищає їх, вбиває. Ну, і, власне, все це чому повторюється? Тому що, знову ж таки, щоб показати, що саме тому Росія і почала цю війну, навіть, ну, вони ж не кажуть, що війна, що це визволення українців і в першу чергу українських дітей, щоб всі ці вбивства припинилися.
Також, якщо хтось не знав, чому наші діти, які ходять в садочки та школи, вимушені сидіти під час повітряних тривог в укритті, а це за версією хворої Російської Федерації просто для картинки українська влада створює.
Так, теж такі меседжі повторюються, поширюються, що начебто оці всі історії, що там в Харкові, на Миколаївщині у нас будуються підземні школи, садочки, все це робиться для піару, там діти йдуть в сховище для піару, щоб показати, що всі страждають, хоча насправді ніхто ж не страждає, так як Росія в нас обстрілює суто військові цілі і мирне населення у нас в жодному разі не страждає. Хоча от, власне, 1 червня у нас була оприлюднена статистика, що 550 дітей вже загинуло. Це від початку повномасштабного вторгнення. А якщо ми будемо ще з 2014 року рахувати, то це теж, наскільки я бачила цифри, там 152 дитини, це до 2021 року загинуло у війні Росії з Україною.
Так, я хочу нагадати, що ви слухаєте «По факту». Це спільний проєкт Громадського радіо текстів та «Стопфейка». Сьогодні говоримо про те, з якими фейками можна було зустрітись в мережі останніми днями, зокрема про 1 червня, День захисту дітей. Олена Чуранова сьогодні з нами на прямому зв'язку. Це експертка фактчекерської організації «СтопФейк».
По факту.
Рухаємося далі. Звісно, не тільки про День захисту дітей йшлося в повістці росіян і їхній пропаганді. Ну, також говорилося багато, ну, я так розумію, що ця тема, звісно, і не зникне ніколи, поки триває велика війна, і про ситуацію на фронті, і про те, що київський режим, як вони це називають, чинить злочини і все інше, і про те, що всі жертви, які трапляються зараз під час Великої війни, стаються, і ці жахливі терористичні атаки – це виключно наша з вами відповідальність, а ніяк не росіян. Ну і, Лено, розкажи, будь ласка, про інші фейки поточні, з якими ви стикались і які розвінчували у «СтопФейку».
Ну так, власне, про мобілізацію – це одна з таких тем, яка зараз найчастіше трапляється, щодо цього дуже багато. І якщо якісь дійсно ситуації трапляються так, як цей процес масово відбувається, то ми знаємо, що теж різне відбувається. Вони, звісно, всі ці негативні приклади витягують і активно масово поширюють. Так і відверті фейки поширюються, зокрема, от, наприклад, що начебто на березі Тиси створили меморіальний комплекс чоловікам, які загинули при спробі перетину кордону. Ну і, власне, просто хтось десь постановочно зробив цей меморіал і показали, що начебто це навіть зняли Reuters, хоча насправді Reuters такого відео, фото вони такого не робили. І знову ж таки тут була використана така стандартна практика накладення на такі фото-відео символіки авторитетних каналів або авторитетних медіа, щоб це виглядало авторитетно, знову ж таки. Ну, а насправді такої новини не було і такого меморіалу немає.
Показати, що аж настільки активно всі українці намагаються переплисти річку, щоб втекти з України, що аж цілий меморіальний комплекс було створено.
Так.
Ну, нелогічно.
Так, що українці, власне, це все не підтримують, ну, чого, власне, і намагається досягти Росія в поширенні всіх цих наративів і фейків, що українці протистоять у цій всій мобілізації, і все це знову ж таки показується, ну, не в контексті, що у нас ж насправді війна і треба захищати свою країну, а тут якась просто мобілізація відбувається, просто влада хоче повбивати всіх українців, незрозуміло чого, там на догоду Заходу. От, тому і навіть таке поширюється, щоб показати, що от всі тут масово втікають, помирають, люди їх пам'ятають, цих героїв, які намагаються втекти. От, ну, власне, так, такого зараз дуже багато.
Що стосується мобілізації, то і продовжуючи тему дітей, яких за версією росіян у нас тут зараз теж мобілізують і готують для того, щоб вони воювали, і створюються цілі окремі дитячі батальйони, знову ж таки черговий фейк, а ще й возять в Прибалтику вчитися, я так розумію.
Так, це досить вже давній фейк, але насправді таких фейків теж вони постійно повторюються про те, що дітей в Україні воєнізують, мілітаризують, готують до того, що вони всі тут будуть воювати, щоб і всі будуть гинути за Україну, так як сказав Захід. Так, і тут, власне, от поширювався фейк, що у Литві таке, навіть такий табір був, що дітей, у кого батьки воюють, їх там звезли в якийсь табір і теж готують, що вони теж будуть йти на заміну, йти <laughs> будуть воювати. Ну, власне, вони такі фейки з 2014 року навіть поширюють про такі табори. Вони просто беруть будь-які літні табори українські, і там, наприклад, приходить якийсь ветеран просто поспілкуватися з дітьми, і в російській пропаганді це показується, що от все вже йде агітація, щоб діти йшли воювати. Хоча це все дуже смішно виглядає, тому що ми всі знаємо, що насправді відбувається в Росії. І знову ж таки, тут вони відзеркалюють і <laughs> насправді розказують про себе, тому що якраз мілітаризує і готує дітей воювати якраз Росія. Тому що ми знаємо про існування юнармії, і крім юнармії там є різні інші угруповання. Ну, юнармія – це така найбільша організація в Росії. І ну, просто достатньо зайти навіть на сайт цієї організації, щоб побачити, до чого вони готують дітей. Там, в першу чергу, акцент на Другій світовій війні, на тому, що діди воювали, вони воювали проти фашизму, і тому ви маєте підтримати цю традицію і потім піти теж воювати. Дітей вчать, як користуватися зброєю активно, їм показують все це пропагандистське відео про Україну теж в першу чергу. Ми знаємо, що як тільки Крим був окупований, звісно, юнармія з'явилася і там, і вона активно діє. І навіть якщо дивитися по некрологах, по кримських каналах, то випускники цієї юнармії, вони пішли воювати в російській армії проти України навіть. Тому, власне, оцей злочин, в першу чергу, це робить Росія сама.
Ну, це якась така фантастична практика робити щось, а потім сказати, що ми такого не робимо, а робить Україна. Подивіться, який жах. Ну, черговий абсурд. Я тут, до речі, ще зазначу, що коли цитувала фейк про країни Балтії і звернула увагу на слово «Прибалтика», так? Тобто росіяни знову продовжують цю свою традицію називати місця країни якось у такому меншовартісному контексті, знову ж таки згадуючи на Україні, Молдавія, як вони кажуть, Прибалтика замість країни Балтії, оце от все.
Ну так, абсолютно. Ну, для них лексика, всі ці назви, вони насправді мають значення. Як і на Україні ми можемо так відстежити, коли, власне, ну, 14, я не знаю, 14-му році вони почали використовувати на Україні. Ну, тобто це чітко пропагандистська річ, яку вони використовують і показують своє ставлення і до цих країн, до цих народів, і, власне, показують, чого вони хочуть досягти.
Угу. Ну, це таке применшення значимості, так, префікс «при».
Начебто при чомусь величезному, начебто при чомусь великому і дійсно значущому при Російській Федерації, мабуть, що так вони якось це собі пояснюють і продовжують використовувати ці терміни, хоча їх не використовують вже насправді інші країни, але у росіян, ну, своя власна картина світу. Якщо говорити про поточні фейки, то ще один, на який я звернула увагу, ну він з серії абсурдних, так? Це про те, що дітям будуть змінювати стать чи щось таке.
Так, ну, власне, це про закордон. Теж, от, якщо ми говоримо про тему дітей, то, звісно, Росія ще використовує цю тему, щоб показати, що в Росії зберігаються сімейні цінності, традиції, всі бережуть дитяче життя, на відміну від України, на відміну від Заходу. В той же час в Європі відбувається це розбещення дітей, примусове виняття, забирання дітей з сімей. І, власне, ці фейки ми от з 2014 року постійно теж бачимо, про різні країни розказується, який там жах відбувається щодо дітей, що там, наприклад, 2 роки тому був фейк, що начебто дітей забирають з сімей, в Німеччині дітей забирають з сімей за поганий апетит і емоції. <laughs> Навіть так. Ну, тобто, будь-що може призвести до того, що дитину просто з сім'ї заберуть і будуть її виховувати так, як потрібно Європі. Ну і, власне, зараз от і про стать, наприклад, що начебто там в США, в Сполучених Штатах будуть дітям змінювати стать без дозволу батьків, там проти їхньої волі.
Всім, мабуть, що.
Да. Ну, тобто все це показується таке, як залякування щодо Заходу, щоб показати, що ось там відбувається хаос і з маличку з дітьми відбувається казна-що, коли у нас тут панує порядок. І як добре, знову ж таки, що ми повертаємо українські землі собі, визволяємо їх, тому що ми, знову ж таки, відновлюємо порядок, захищаємо дітей, і тому треба продовжувати цю війну, щоб всіх українських дітей захистити від цього хаосу.
Від хаосу і від найнижчого IQ серед європейських країн. Це ще один фейк, звісно, що він спростований, що українські підлітки мають найнижчий рівень IQ з-поміж європейських країн.
Так, ми помітили, зафіксували цей фейк, спростовували, власне, от поширюється, що є така організація, ну, дійсно вона є, Центр європейських досліджень імені Вілфреда Мартенса, і начебто він провів дослідження щодо рівня IQ дітей в європейських країнах, і, власне, українські підлітки мають найнижчий рівень IQ. Ну, і, власне, такого дослідження, такого аналізу не було, не проводилось, вони це все абсолютно придумали. І це такий фейк, насправді, теж щодо того, що в українських дітей дуже поганий рівень освіти, дуже погані знання. Він теж поширюється досить давно. Власне, на що він спрямований? На те, щоб показати, що, знову ж таки, все, що відбувається в Україні, все відбувається погано. Навіть Україна не може надати своїм дітям належний рівень освіти. І тут ще теж такий цікавий наратив поширюється, що все це тому, що Україна відхиляється від цих радянських стандартів. Адже коли були радянські стандарти, то в нас тут був найвищий рівень освіти <laughs> в світі в дітей. Діти були найрозумніші. А тепер Україна вирішила бути з Європою, і тому діти почали деградувати. І, власне, навіть був фейк колись у нас, що фіксували, що начебто в Великій Британії вирішили тепер будувати систему освіти за радянськими стандартами, тому що вони побачили, що вона найбільш ефективна. Ну, хоча це дуже смішно абсолютно. Ну, тим не менш, от вони продовжують це просувати, що те, що було в Радянському Союзі, воно ж було найкращим.
Ну, цей фейк про освіту, він дуже живучий, про освіту Радянського Союзу, що це була найкраща освіта з усіх, і стосувалася вона не тільки школ, а й вищих навчальних закладів, що найкращі спеціалісти випускались тільки у Радянському Союзі.
І навіть освіта. <laughs> Так.
А, до речі, у нас була розмова на цю тему із фільтром, і там вони розвінчували доволі детально, чому це фейк. Ви можете знайти на сайті громадське.радіо цю розмову. Це дуже цікаво. Ну і загалом ми багато говорили із фільтром саме про радянські фейки, які такі закоренілі в нашій свідомості. Я і себе подекуди ловлю на тому, що десь воно ні-ні, та й вискоче. Але ну так, треба від цього позбуватися однозначно. Ну і ще один фейк, який швиденько ми встигаємо з Оленою Чурановою обговорити, це те, як Росія виправдовує себе, що вона захоплює українські землі, а каже, ну, взагалі-то європейці викупили стільки земель в Україні, що це більше навіть, ніж ми захопили. От такий, як вам такий наратив?
Так, власне, теж от щодо землі, Росія постійно теж поширює ці наративи, що начебто, от, власне, теж вона ж прийшла визволяти для того Україну, для того, щоб Захід не перетворив тут все на всю Україну на якесь своє поле для чогось там, для експериментів, для, не знаю, вирощування чогось свого. От, ну і розказується, що поки ми ж визволяємо землі, насправді ж Захід все скуповує активно і скуповує за копійки, ну, тому що от їм дозволили, власне, це все робити. Тут цікаво щодо цього фейку, що його поширили саме в Європі, навіть депутат Європарламенту, ну і цим тому вони активно користуються, коли такі заяви хтось робить з Європи, звісно, воно виглядає більш авторитетніше. Але треба просто завжди звертати увагу на персону, яка цю цитату, яка цю заяву робить. І, власне, тут про це заявив депутат від Ірландії Марк Уоллес. Якщо просто погуглити його, можна побачити, що він дуже багато різних проросійських заяв робив і виступав за скасування санкцій, розказував, що в Україні в 14-му відбувся переворот, а не була революція. Ну, тобто просто ми маємо пам'ятати, що є європейці, є політики, які і відповідно сидять на зарплаті і фінансуються так чи інакше Росією, і тому вони, власне, використовуються пропагандою, тому що вони промовляють потрібні для Кремля ці всі заяви, і потім створюються от подібні новини. Тому дуже важливо, якщо такі заяви з'являються, завжди важливо подивитися, хто саме їх поширює, щоб зрозуміти, ну, <laughs> що це просто черговий російський фейк.
Я дякую тобі за цю інформацію і сподіваюся, що нашим слухачам та слухачкам вона була корисна. Я хочу нагадати, що попередні випуски можна переслуховувати на нашому сайті hromadske.radio, вбивайте у пошуковик слова «по факту», також на наших подкаст-платформах опубліковані випуски, і можна в нашому додатку, який скачується на телефон, переслуховувати випуски «По факту». Сьогодні ми говорили із Оленою Чурановою, це експертка фактчекерської організації StopFake, і будуть і інші випуски, де будуть обговорюватися не менш важливі теми. Тож, будь ласка, не пропускайте, «По факту» виходить у прямому етері щопонеділка та щочетверга. Мене ж звати Вікторія Єрмолаєва. Слухайте та думайте.
Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.